Починаємо в'язати з вами квадратик. Для цього я беру ось таке, ось таку тарілочку, куди я буду скидувати кінчики, для того, щоб вони не розлітались по кімнаті. Ви ж знаєте, що плюшева пряжа має таку особливість, вона сипеться. От, тому ми всі кінчики, як ви знаєте, підклеюємо запальничкою. Ось так. Ось. Так. Зараз я цього робити не буду, але ось таким способом ми будемо підклеювати наші кінчики в квадраті. Коли я в'язала квадратик, я все думала, як робити так, щоб всі кінчики у нас були заховані, і для того, щоб їх не зав'язувати постійно, я вирішила, що буду їх приклеювати запальничкою, тому що зв'язувати плюшеву пряжу не дуже зручно, вона розлазиться, і для того, щоб її гарно зв'язати, потрібно оголити якусь частинку, наприклад, десь ось тут посерединці, отак от оголяти до самої ниточки, потім ось з однієї сторони, там, з, з іншої сторони ниточку берете, оголяєте, зв'язуєте саме в цьому місці, а потім відрізаєте. Але все одно це такий спосіб ненадійний, тому в квадратиках це не дуже зручно робити. Якщо ви в'яжете якийсь великий виріб, там пледик чи ще щось, то, звичайно, так буде зручніше. Просто зав'язали, відрізали і все. А коли в'яжете квадратик, тут потрібно дещо інше. Отже, починаємо в'язати квадратик. Я набираю одну петлю, ось зробила вузлик. Тепер мені потрібна одна петелька, і цю петлю я не затягую. Ось в мене ця петелька перша. Через цю петлю ми будемо піднімати стовпчики першого ряду. Тож рахуємо, ось ця петля, через яку ми набираємо. Далі я набираю стовпчики підйому. один, два, три. Три петельки – це наш стовпчик підйому. Так як ми в'яжемо стовпчиками з одним накидом, то на початку ряду ми завжди набираємо три стовпчики підйому. Набрали, тепер ми робимо накид, заходимо в цю от петелечку. Нагадую, що петлю не потрібно дуже сильно затягувати, тому що нам сюди потрібно пров'язати е, скільки? дванадцять стовпчиків. Тож ви розумієте, що вона має бути широченькою. Отже, пров'язуємо перший стовпчик, не перший, а другий, це ось перший петлі підйому, другий стовпчик. І сюди ж цю петельку в'яжемо третій стовпчик. Пров'язали три стовпчики, тепер робимо дві повітряні петельки, накид, знову в цю петлю пров'язуємо наступні три стовпчики.
другий і третій. Пров'язали три стовпчики наступні, зробили дві повітряні петлі і знову пров'язуємо в цю петельку три стовпчики. Ось цю ниточку я намагаюся ще отак от вв'язувати, коли пров'язую стовпчики. Отже, продовжуємо, бачите, кладу так ниточку і в'язую її в полотно. Пров'язуємо наступну трійку, перший, другий, третій. Пров'язали три стовпчики, зробили дві повітряні петлі, і нам потрібно пров'язати ще три стовпчики останніх. Перший, другий і третій. Пров'язали, зробили дві повітряні петельки, і тепер нам потрібно з'єднатись, з'єднати наш рядочок. Ми заходимо, дивіться, куди. Перший стовпчик підйому, другий, третій. От ми маємо зайти в ось цю косичку. Це косичка, шапочка нашого другого стовпчика. Ось ми під неї зайшли і ось так от просто з'єднались. Тепер я відрізаю кінчик, ну, десь отак от залишаю, невеликий такий. Відрізаю його, дістаю його з цієї петельки. От, і починаю його ховати. Загалом, перший рядочок у нас виглядає ось таким чином. Чотири трійки, ось тут три стовпчики, тут три стовпчики, тут три і тут три. І між цими трьома стовпчиками по дві повітряні петельки. Тепер ми з вами ховаємо кінчик. Ховаю я його таким чином. Заходжу всередину косички наступної, от яка йде, дістаю ниточку, знову ось так от її фіксую, затягую, затягнула і провожу цю ниточку десь ось сюди. Також через середину косички витягую, наступна косичка через середину зайшла, протягнула, через середину зайшла, протягнула. Все. Тепер я її відрізаю. Десь, дивіться, ось так. Не залишайте досить великий і впритик також не обрізайте. І тепер ми цей кінчик будемо запальничкою підклеювати. Підпалюємо його.
І ось так підклеїли. підклеїли. Так, в мене тут вийшло не досить гарно. А, дивіться такий момент. А, якщо у вас виріб буде без підкладу, то вам ось цей кінчик ще й потрібно гарненько так заховати, щоб його не було видно і щоб потім, коли буде торкатися шкіри, він там не, ну, не доставляв якогось дискомфорту. Так як в мене підклад, то я не дуже переживаю там за зовнішній вигляд. Тепер ось цей кінчик я також провожу через наші стовпчики, ще трішечки його ховаю і також буду підклеювати. Відрізаю. Так, можете взяти, потренуватись десь на якомусь кусочку, як підпалювати пряжу. Якщо ви будете недовго держати, то поплавиться лише кінчик, і коли ви підклеїте, то буде ну, оця плямочка світла. Якщо ви будете тримати так, як я, що прямо ж вона загорілась, то тоді буде ось таке чорненьке. Тож дивіться, як ви будете підклеювати, або десь ховайте між нитками одразу. Зараз я дістану. Ось, наприклад, у вас не буде підкладу, ви хочете заховати цей кінчик, тоді ви його ось так от ховаєте десь між ниточками. Не бійтеся підпалювати цю пряжу, з нею нічого не буде. Навіть якщо десь щось там вас не влаштувало, ви можете знову ось так от зробити, підпаяти, от, і нічого не буде. Але дивіться так, щоб вона вам не натирала. Так, і починаємо зараз другий рядочок. Беру наступний колір і приєднуюсь таким чином, щоб, ну, треба відійти від цього місця, де ми підклеювали, так, щоб воно одне на одне не налягало. Почну ось звідси і дивіться, ми повинні ось над стовпчиком зайти, вивести нашу ниточку, виводимо її, зав'язую вузлик і тепер починаю фіксувати наш кінчик. Заходжу в наступну косичку в серединку, дістаю ниточку, знову так роблю вузлик, фіксую, підтягую і завожу цю ниточку десь ось сюди.
Так, кінчики, ті, які ми запаюємо, буде добре, якщо будуть, будуть попадати в ті місця, де ми будемо обв'язувати стовпчики, де ми будемо прив'язувати стовпчики. Ми ось в цих отворах зараз будемо прив'язувати стовпчики, а ось це місце, яке йде ось тут над стовпчиками, буде у нас пусте. Тому, щоб заховати гарно кінчик, нам потрібно попасти саме сюди, де будуть йти наші стовпчики наступного рядочку. Зараз я підклею знову. Ось бачите, тут у мене світленьке вийшло. От, і зараз починаю в'язати другий рядочок. Заходжу в отвір, дістаю петлю і роблю стовпчик підйому. один, два, три повітряні петельки. Тепер накид, заходжу в отвір, пров'язую другий стовпчик, накид, заходжу в отвір, пров'язую третій стовпчик. Тепер дві повітряні петельки, накид, сюди ж в цей отвір в'яжемо ще три стовпчики. один, два, три. Зараз ми з вами сформували перший наш кут. Тепер між кутами е, у нас завжди буде одна повітряна петелька. Пров'язуємо повітряну петельку, робимо накид і в наступний отвір в'яжемо три стовпчики, перший, другий, третій, дві повітряні петельки і сюди ж ще три стовпчики. Один, два, три. Повітряна петелька, накид і в наступний отвір знову в'яжемо шість стовпчиків. Спочатку три, дві повітряні петельки і знову три. Повітряна петля і наступний кут. Пров'язуємо спочатку три стовпчики, далі дві повітряні петлі і ще три стовпчики. Дов'язуємо, робимо обов'язково повітряну петельку і з'єднуємо рядочок. Шукаємо наш другий стовпчик, ось він, над ним ось іде косичка, через цю косичку приєднуємося. Приєднались, відрізали ниточку, витягуємо тепер нитку І починаємо її фіксувати. Всередину наступної косички вийшла, вивела нитку, знову зафіксувала ось так. Зафіксувала і тепер веду цю ниточку десь ось сюди. Через середину косички знову вийшла, вивела нитку. Через середину вивела. Так, і ось тут я буду вже її відрізати. Де ми там, бачите, нічого не видно, де ми з вами ховали кінчики, ось в першому рядочку, їх не видно. Ми їх закрили, пров'язавши другий рядочок. Тому завжди ховайте кінчик не над трійкою стовпчиків, а ось в цих кутах, де ми будемо з вами піднімати наступний рядочок. Так, і підклеюю. Це ми пров'язали другий рядочок. Як ви бачите, він у нас складається по кутам із шести стовпчиків. Між стовпчиків, між трійками стовпчиків у нас йде по дві повітряні петлі, і між кутами по одній повітряній петельці. Тепер ми починаємо з вами пров'язувати третій рядочок. Я вже беру іншу ниточку, де шукаємо, де ми будемо приєднуватись. Ось тут ми вже підклеювались, тому я десь відійду від цього місця і починаю десь от тут посерединці. Так, і звичайно ж, нам потрібно почати дещо правіше. Ось тут ми маємо приєднатися. Через ось цей отвір ми зараз будемо пров'язувати з вами стовпчики, тому ось тут ми приєднуємось і десь ось тут ховаємо, клеїмо кінчик. Отже, заходжу через шапочку стовпчика, всередину так от зайшла косички, дістала ниточку, все так само робимо, дістаю ниточку, зав'язую її вузлик, розвертаю в'язання і ховаю. Далі через середину косички вийшла знову. Ну, така в мене дещо коротенька, але, в принципі, можна затягнути. Вийшла, знову зафіксувала і веду цю ниточку далі. Ну, в принципі, тут мені вже її потрібно і відрізати. Але можна дотягнути до ось цього місця, до наступного кута. О, дивіться, як гарно буде зараз. Ось тут я її і зафіксую. Беру запальничку і приклеюю.
Ось так. Коли будемо пров'язувати цей рядочок, це все закриється. Якщо ви думаєте, що ось це буде видно, то не переживайте, воно зараз все в'яжеться, і ось ці в'язочки також не буде видно. Входимо в отвір. Ось тут наші кути, це наша серединка. Заходимо в цей отвір, дістаємо петельку, робимо перший стовпчик підйому. Три повітряні петлі пров'язали, один, два, три. Робимо накид, сюди ж в цей отвір в'яжемо стовпчик другий і третій. Пров'язали три стовпчики, робимо повітряну петлю. І тепер в кут нам потрібно пров'язати такий самий мотив. Три стовпчики, дві повітряні, три стовпчики. Робимо накид, в'яжемо три стовпчики. Перший, другий, третій, дві повітряні петельки і знову сюди ж три стовпчики. Перший, другий, третій. Повітряна петля. І ось сюди в серединку в цей отвір ми маємо пров'язати три стовпчики. Пров'язали три, зробили повітряну петлю і знову в'яжемо кут. Ось такий, як в'язали тут. Між всіма оцима мотивами ми маємо зробити по одній повітряній петельці, а в кутах ми завжди робимо по дві повітряних петельки. Дов'язали рядочок до кінця і з'єднуємось. Шукаємо із нашої трійки ось другий стовпчик, і над косичкою цього стовпчика, давайте ось тут, з'єднаємось. З'єднались, відрізаємо ниточку, дістаємо цю нитку, зафіксую в наступній косичці, заходжу через середину косички, роблю петельку і фіксую кінчик. І тепер я цей кінчик проведу аж сюди, через середини косички, завожу кінчик на те місце, де ми будемо пров'язувати стовпчики. Все. Завела, відрізаю тепер і підклеюю. Як ви бачите, пров'язавши зараз цей рядочок, це в мене виворотна сторона, наших кінчиків, ті, що ми клеїли, не видно. Починаємо в'язати з вами наступний останній рядочок. Беремо наступну ниточку і дивимось, де ми будемо приєднуватись. Ось тут я клеїла, отже, відійду від цього місця, почну десь ось тут. Над стовпчиком виходимо, виводимо ниточку, знову таки зав'язуємо її Розвертаємо і фіксуємо через середину косички, вивели петельку, затягнули. І цей кінчик довожу аж сюди. Якщо хочете, можете одразу відрізати, клеїти, але я так люблю, щоб було все надійно, тому намагаюсь зафіксувати нитку більш, ну, більш так надійно, щоб вона в мене не вилазила. Вдруг відклеїться. Відрізаю і приклеюю. Угу, бачите, не підклеїлось, нічого страшного, повторити можна. Ось так. Все, підклеїли і починаємо обв'язувати. Ось це місце, де ми проводили ниточку через петельки, його, ну так особливо то й не видно, непомітно. Цей рядочок ми будемо пров'язувати таким чином, що ось тут в кутах будемо робити такий самий мотив, прив'яжемо три стовпчики, дві повітряні петлі, три стовпчики. А ось в цих отворах між кутами ми просто в'яжемо по три стовпчики. Між всіма ось цими мотивами, частинами, ось цією, ось цією, ось цією, ми, звичайно ж, в'яжемо по одній повітряній петельці. Отже, починаємо. Заходжу в отвір, дістаю петельку, роблю перший стовпчик підйому, три повітряні петлі. Накид, знову в отвір, в'яжу другий стовпчик, накид, в отвір, третій стовпчик. Пров'язали перший мотивчик, зробили повітряну петельку одну і пров'язуємо зараз кут. В'яжемо спочатку три стовпчики, перший, другий, третій, дві повітряні петельки і знову сюди ж три стовпчики в кут. Перший, другий, третій. Робимо повітряну петельку і в'яжемо наступну трійку стовпчиків, наступний отвір. два, три, повітряна петля, накид, наступний отвір, три повітряні, ой, три стовпчики. Ага, бачите, не попало. От, наступний отвір, три стовпчики, після чого повітряна петелька і знову наш кут. В'яжемо три стовпчики, один, два, три, дві повітряні петельки і сюди ж ще три стовпчики. Один, другий, третій. Повітряна петля, далі сюди три стовпчики, сюди три стовпчики, між ними по одній повітряній петельці.
Дов'язала рядочок до кінця, останню трійку я пров'язала, роблю повітряну петельку і з'єдную наш рядок. Над стовпчиком заходжу під косичку. Ага, ні, цей рядок ми з'єднуємо, це ж останній рядочок, будемо його з'єднувати по-іншому. Відрізаю ниточку. От, коли ми зробили повітряну петельку, витягуємо цю нитку через петлю і з'єднуємо рядочок. Заводимо гачок під косичку другого стовпчика, виводимо ниточку сюди і потім виходимо через середину повітряної петельки і заводимо ниточку всередину. Ось так ми з'єднались. Для чого я так з'єдную? Для того, що ми будемо з'єднувати наші квадратики по ось цим ось косичкам. Отут будемо робити шов, і мені потрібно всі повноцінні косички, щоб були. Так, ну і тепер нам потрібно заховати цей кінчик. Також його гарно треба зафіксувати. Ось так я роблю тут вузлик, затягую. Далі десь завожу сюди. Так, треба взяти гачок менший, щоб було зручно. Завожу сюди. Думаю, що достатньо. Відрізаю і підклею. Поганенько підклеїла, тому ще раз. Не бійтеся, ваша пряжа не згорить. Ось так. Завершили в'язати квадратик. Знімаємо заміри, чи влаштують вас чи ні. Якщо ні, змінюйте гачок. Тепер нам потрібно зв'язати половинку цього квадратика. Зараз покажу як.